Багато хто навіть не підозрює, що весільна індустрія – це справжній бізнес і креативна кар'єра. Саме тому я створила курс, який може змінити твоє життя. В цьому відео я розкажу про професію організатора, обов'язки, можливості росту, щоб ти змогла для себе прийняти це доленосне рішення. Мене звати Василенка Аліса, я засновниця весільної агенції Mopis. Понад 15 років ми створюємо весілля в Україні та Європі. Надзвичайно красиві, концептуальні. Кожного року ми навчаємось, зростаємо, збільшуємо команду і дуже сильно пишаємось тим, що створюємо. Вже понад 10 років я керую також Mopis School. Це ком'юніті та навчальна платформа для весільних організаторів та спеціалістів, які змінюють життя. За роки роботи в нас сотні учнів, які стартували свою кар'єру, сотні дівчат, які змінили своє життя, які живуть творчим, красивим, вільним, естетичним, фінансово стабільним життям. І в цьому відео мені хочеться розказати, як це працює і чи підходить воно для тебе. Весільний організатор – це людина, яка відповідає за івент від А до Я абсолютно і повністю. Як все відбувається? Спочатку ти знайомишся з нареченими. Вони розповідають тобі про весілля мрії, про свої побажання, кількість гостей, ідеальну локацію, кольори та ідеї, які би хотіли втілити. Ти це все слухаєш і в голові складаєш ідеальну картинку того самого дня. Далі йде формування команди. Спершу ти обираєш ідеальну локацію, формуєш презентацію з різних варіантів, можливо, ви їздите на огляди, і ти обираєш саме ту, яка помістить їхню кількість гостей, яка буде ідеально пасувати до загальної атмосфери та вайбу свята, де буде смачно та добре. Після вибору локації дати ти формуєш для наречених команду. Підбираєш фотографа, відеографа, ведучого, музичний супровід, декораторів, техніків, перукарів, візажистів та абсолютно кожну людину, яка буде створювати цей весільний день. Цей процес, він дуже чіткий і системний, але перед тим надзвичайно творчий, тому що кожного разу ти намагаєшся відчути пару, відчути, хто їм підійде якнайбільше, і сформувати таку Dream Team, яка зможе зробити найкращий результат. А далі найбільше творчості. Далі є створення концепції. На цьому етапі наречені заповнюють анкетки з різними питаннями про те, як вони познайомились, що вони люблять, про їхніх гостей та бачення ідеального весілля. А далі ти твориш. Ти придумаєш для них ідею весілля, ідею свята, підбираєш естетичні деталі, кольори, квіти, шрифти, продумуєш наповнення, цікаві персоналізовані зони і складаєш якісь окремі рандомні елементи в загальну картинку. Буду відверта. Момент, коли ти презентуєш концепцію, коли ти бачиш відгук пари, коли тобі наречена каже, це неймовірно, ви нас відчули, це краще, ніж я уявляла, цей момент, який неможливо описати словами, і це відчуття, яке я щиро бажаю прожити і провідчувати. Далі Великий естетичний процес, коли ви працюєте з поліграфією, декором, квітами, декоратори малюють ескізи, ви їх погоджуєте, щось змінюєте, щось придумуєте. І крок за кроком всі пазлики складаються докупи і формується саме та ідеальна картинка весілля. Організатор працює з чітким чек-листом. Дуже важливо мати повну документацію проекту, яку ми, власне, і даємо на курсі від Mopis, і рухатися по підготовці крок за кроком, щоб це відбувалося чітко, системно та в правильному порядку. Коли ви готуєте весілля по чек-листу, наречені на кожному етапі знають, що вже готово, що відбувається зараз, що буде готуватись наступного тижня, ще наступного і так до самого весільного дня. В такому форматі спокійний організатор, спокійні наречені, і все відбувається дуже чітко, дуже сплановано і дуже комфортно. Серед завдань організатора є багато творчих моментів, але також є і багато дуже дрібних, технічних, організаційних деталей, про які потрібно подбати. Організатор дбає абсолютно і буквально про все і повністю. Ти як організатор маєш подумати про те, щоб техніки прикрили кабелі, про те, щоб вантажник був вдягнений відповідно в якусь чорну темну футболку, а не кольорову з надписом, якщо він буде в кадрі, про будь-які маленькі деталі, як, наприклад, отримати дозвіл на в'їзд в центральну частину місця і так далі, тому подібно. Маленьких пазликів, з яких складається великий день, є дуже багато, і організатор відповідальний за те, щоб про все подумати, про все подбати і про все підготувати. Це професія, яка дуже круто поєднує творчість, естетику, ідейність, можливість придумувати і одразу бачити, як те, що ти придумуєш, втілюється в життя, з такою великою структурованістю. Бо дуже багато частини часу і дуже багато об'єму роботи ти працюєш з табличками, списками, кошторисами, документацією, повідомленнями, чіткими ТЗ, чіткими брифами, і дуже важливо це все поєднати. Кайф цієї професії в тому, що ти можеш обирати, як формувати свій графік і як формувати своє життя. Ти сама обираєш кількість проєктів, формат роботи, можна працювати самостійно, можна працювати в агенції. Ти обираєш, якого масштабу проекти реалізовувати і яка кількість їх має бути в твоєму календарі. Це професія дуже романтична та естетична, але поряд з тим це професія, яку великою мірою романтизують. І в цьому відео я хочу бути максимально відвертою та чесною. Та все, що я назвала, воно надзвичайно приємно. Але поряд з тим, в процесі підготовки організатору буває складно. Це професія, в яку треба приходити з розплющеними очима і з великим-великим бажанням створювати свята. Тому що поряд з естетикою, поряд з неймовірними емоціями радості, вдячності, про життя разом з парою їхнього весільного дня буде дуже-дуже багато відповідальності. Це професія, в якій треба бути готовим брати на себе відповідальність за весільний день, за результат.
Десь бути чіткими, десь бути жорсткими, десь вимагати, десь зорганізовувати неможливі речі для того, щоб твої наречені отримали найкраще весілля. І потім наступає найцікавіше, наступає весільний день. У весільний день організатор вже працює на майданчику разом з командою координаторів і зорганізовує всі процеси на місці. Ти як організатор контролюєш буквально все, що відбувається у весільний день. Ти з командою комунікуєш, з локацією, кейтерингом, підрядниками, слідкуєш за реквізитом. Координатор, закріплений за нареченою, повністю слідкує за її образом, за тим, щоб вона виглядала бездоганно в кожному кадрі. Ти слідкуєш за монтажем декору, монтажем техніки. І далі, коли йдуть процеси весілля, ти на кожному етапі відповідаєш за те, щоб як заплановано, так все і відбувалось. Важко описати всі процеси в одному короткому відео, та на курсі ми будемо розбирати прям похвилинно весільний день, розписувати обов'язки ранкового координатора, людини, яка готує виїзну церемонію, людини, яка відповідає за кухню, прописувати детально, що потрібно підготувати до першого танцю та як закрити весільний день. Окремо великою такою цінністю в професії організатора є, власне, весільний день. І в моменті, коли ти на майданчику, коли ти проживаєш ці емоції, коли ти розділяєш все, що відбувається, і коли ти бачиш, як те, що ви з нареченими придумували, вигадували, малювали на ескізах, втілюється в реальність, це неймовірні емоції. І якщо в тебе є таке відчуття, що це відгукується, відчуття, що це могло би бути твоєю професією, відчуття, що це могло би бути місцем і простором для тебе, я дуже сильно запрошую. Бо це більше, ніж професія. Бути весільним організатором – це стиль життя. Це стиль життя, коли ти не можеш чітко розмежувати роботу і не роботу. Коли ти живеш ідеями, живеш проектами, коли от воно просто є частинкою тебе. І це дуже цінно і дуже кайфово. Як я сказала, організатор – це людина, яка поєднує в собі багато ролей. Ви будете продумувати весілля, ви будете готувати всі деталі для того, щоб воно відбулося, ви будете координувати його і супроводжувати всі процеси в весільний день. Також ви будете зорганізовувати велику команду підрядників, зорганізовувати їхню роботу. І також організатор – це людина, яка працює з кошторисом святкування. І, власне, відповідає за те, щоб наречені отримали найкращий результат за свій бюджет. Я нашим парам завжди кажу про те, що за одні й ті самі кошти весілля може виглядати і відчуватись дуже по-різному. І ваше завдання як весільного організатора буде за запланований бюджет пари створити найкращий результат. Кому підходить професія весільного організатора? Якщо ти любиш свята, якщо ти завжди любила щось організовувати в садочку, школі, університеті, весілля подружок, от в тебе є до цього хист, Це про тебе. Професія організатора підходить для людей творчих, але в той же час і для людей структурованих. І якщо ти десь хвилюєшся, що тобі бракує або ідейності, або навпаки бракує структури, власне, на навчанні ми це зможемо підсилити і сформувати в єдину чітку, класну екомодель, яка буде функціонувати. Бути організатором підходить для емпатичних людей, які вміють співпереживати, які вміють відчувати наречених, які вміють порадити те, що їм буде найбільше відгукуватись. Підходить для людей комунікабельних, які вміють знаходити спільну мову. Підходить для людей стресостійких, які вміють критично мислити та вирішувати стресові ситуації. Бути весільним організатором не підходить для людей, які приходять в сферу з думкою, що тут буде дуже легко. Є такий стереотип, що бути організатором – це пити каву в закладах з нареченими, дегустувати начинки весільних тортів, одягати красиві луки і ходити по майданчику, зніматись в гарних відео. Це теж є частинка нашої професії, це все, що я перечислила, відбувається, але перед тим організатор – це важка, кропітка, відповідальна праця. Тому якщо ти розглядаєш цю професію як щось таке дуже лайтове, дуже легесеньке, дуже part-time, що буде забирати мінімум часу і давати максимум грошей, так не буде. Сюди треба приходити за покликом. І дівчата, які приходять за покликом серця, вони тут залишаються і роблять класні результати. А тепер поговоримо про фінанси. Скільки може заробляти весільний організатор? Це, звісно, буде залежати від дуже багатьох факторів, бо, як я сказала, можна працювати самостійно, можна працювати в агенції, можна працювати з масштабними весіллями, з камерними. Дохід може відрізнятися від того, в якому місті України ти проживаєш, чи ти проживаєш в Україні, чи ти плануєш організовувати весілля в Європі, але загалом ця професія має гарний високий дохід і гарні високі перспективи. Організація весілля в Україні в середньому вартує від 1000-1500 доларів і вище за один проект. В середньому організатор в рік комфортно може мати 15, 17, 20 проєктів, але знову ж таки залежно від того, якого вони масштабу і якого вони рівня. Для організаторів з досвідом гонорар може підніматися до 3000 доларів і вище, залежно від масштабів весіль, з якими ви працюєте. Якщо ми говоримо про Європу, то, звісно, ціни зовсім інакші. В Європі більшість організаторів рахує гонорар як 10% від загального бюджету весілля, і він може становити від 3, 5, 7 тисяч євро і вище до 10, 15, 20 і далі зростати, якщо ми говоримо вже про преміум сегмент. Це сфера, в якій можна заробляти достойно, і ця сфера, яка може давати стабільний гарний фінансовий дохід.
Та, як я сказала, зазвичай це не те, за чим в цю професію приходять першочергово. Не професія, куди приходять за легкими грошима, в яку приходять за покликом, але яка поряд з тим гарний достойний дохід може забезпечити на постійній основі. Підсумовуючи, дохід організаторів-початківців зазвичай коливається від 800 тисяч, 1500 доларів і вище. Організаторів з досвідом може підніматися до 2-3 тисяч доларів і вище, і зростати по мірі того, як зростає ваша компетенція і масштаб весіль, які ви створюєте. Якщо ми говоримо про ринок Європи, ці цифри можна сміло множити на 2-3 рази. Якщо в кінці мого відео ти відчуваєш натхнення, ти відчуваєш поклик, ти відчуваєш, що ця професія може бути для тебе і про тебе, і уявляєш себе в ролі весільного організатора, напиши нам за деталями, і ми з радістю розкажемо про навчання, курс Wedding Planner для весільних організаторів, де ми структурували весь наш 15-річний досвід роботи в Україні та Європі, де є повна база про організацію весіль від найпершої зустрічі нареченою до закриття проекту. На цьому курсі ти знайдеш все. Всю систему, робочі інструменти, повну документацію, яку ми використовуємо в себе в Mopis, знайдеш підтримку кураторів, які детально проведуть тебе за ручку по кожному етапу підготовки весілля, отримаєш детальний зворотній зв'язок, підтримуючи ком'юніті та неймовірну офлайн зустріч та підтримку з однодумцями. Приєднуйся до ком'юніті Mopis School.